Нехай Господь обдарує всіх нас своїм миром. Чудове слово сьогодні маємо, дає нам церква на другу неділю Великого посту. І є багато подібного в читаннях, в першому читанні, в другому, в Євангелії особливо з першим читанням. Чуємо, наприклад, про гори, чуємо про жертву, чуємо про послух і про переміну. Гора у Святому Писанні – це місце зустрічі з Богом, місце молитви, по-нашому храм. Тобто там, де я зустрічаюся з Богом. Але в першому читанні е, можна зауважити, що Ісус, не Ісус тільки, перепрошую, Авраам, іде зустрітися з Богом – це одна частина, але йде також на гору з кимось попрощатися. Він має цю свідомість, що буде повертатися з гори сам, вже без Ісаака. І що цікаво, якщо <clears throat> трошки детальніше дочитати те, що поза читанням залишилось, то він ходить з цією думкою, він ходить з цим рішенням. Це не сталося так, знаєте, що тут Ісус сказав, і за півгодини вже жертовник готовий. Вони три дня добиралися до цієї гори. Тобто він три дня ходив з цією думкою. А цікаво, що відчував, коли підносився на гору разом з Ісааком. Коли знає, що несе дрова, що Ісаак йде поряд. А цікаво, що думали слуги, які лишилися у підніжжі, біля підніжжя гори. Цікаво, як попрощався з жінкою, як син, як Ісаак попрощався зі своєю мамою. Що вони відчували? Тобто, яка ця жертва була, да, осмислена? Це не було, знаєте, необачна обіцянка якась, яка вирвалася в пориві якомусь там, не знаю, да, духовного піднесення. От, Боже, я від тебе відчув таку силу, таку благодать, і я за тебе там готовий. Ні-ні-ні, це, це щось глибше, це щось більше. І так аналогія, зовсім по-іншому виходять на гору учні. Їх з собою бере Ісус. Для них це також гора зустрічі з Богом. І думаю, вони йдуть радісні, да, бо мало того, нас Ісус раз вибрав, ми серед цих дванадцятьох найближчих Іс... учнів Ісуса, а тепер ще серед цих вибраних ми ще більше вибрані. Нас ще раз обрали. Да, тобто таке тісніше гроно, ближчі друзі. Да, скільки людей ми маємо знайомих, скільки перехожих нам зустрічаються. Але як важливо, да, ці люди, поряд з якими я можу бути собою. Да, і не, не думати, що мене осуджують, не думати, що мене оцінюють, не думати, що мене там за щось почнуть критикувати. Да, оце, власне, ці такі найближчі друзі, поряд з якими я можу бути собою.
І думаю, що ці учні, знаєте, так навіть трошки пишалися. Ну, ми, ми разом з Ісусом йдемо на гору. Нас Ісус з собою забрав. І, власне, так само кожного індивідуально Бог кличе до храму. Бог кличе до спільноти тут в церкві, це правда, але кожного приводить сюди окремо. Хоче будувати стосунки я і ти. Безпосередньо. Хоче бути в найближчому контакті з кожним, зі мною, з тобою. Хоче відкритися перед нами і показати, яким він є. І це вимагає взаємності. Та важко будувати дружбу чи якісь стосунки без взаємності. Тобто він чекає, що ми також виходимо на цю гору, приходимо до храму і відкриваємо перед ним своє обличчя, своє серце, свою душу. На горі відбувається зустріч. З ким ця зустріч відбувається і які має наслідки? Можна довше зупинитися на двох цих свідках, да, на цих двох е, старозавітніх мужів, Ілля, Мойсей, тобто один представник закону, інший представник пророків. І в першому читанні також є ангел, тобто Божий представник. Да? Ангел – це висланик Бога чи посланець Божий, який представляє його інтереси. Тобто можемо сказати, що на цю зустріч неба і землі є запрошені представники з неба, да? Є запрошені свідки. Коли відбувається якась важлива справа, якась подія, там заключаються якісь договори, да? Як важливо свідки, да? З обох сторін має бути свідки, навіть, навіть шлюб, да? Таїнство шлюбу уділяємо і мають бути свідки, да? Там ще якісь там події мають бути свідки. І тепер з обох сторін є ці свідки, Старого Завіту і з Нового Завіту. І цікаво також подивитися, що, що в першому читанні, що в Євангелії події описані так наче трошки збоку. Да? Вони не написані від першого імені, наприклад, Авраама, да, чи апостола Петра в Євангелії. Вони написані збоку, що ми в цьому беремо участь, спостерігаємо збоку. З одної сторони нам легше це дивитися, бо бачимо картину в цілому, а з другої сторони це місце визначене для мене. Да, бо навіть тими днями Бог випробовував Авраама, отож сказав до нього Аврааме, і пішли, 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 далі знаємо, да, історію. Але ми вже збоку, як читачі, знаємо, що Бог випробовує Авраама, натомість Авраам цього не знає. Да, він стикається безпосередньо з цією подією.
Тобто головні, головна зустріч, хто з ким зустрічається тут на горі перемінення. Так, це правда, є присутні ангели, є присутні представники завіту, є апостоли, але на цій горі перемінення перемінюється Господь, і я є також запрошений. Я також є учасником. Я бачу того, що та все, що відбувається. І більше того, Господь так написав, да, так подає нам, що ми в курсі всього, ми знаємо весь контекст. Як події з Авраамом, так само події з апостолами. Ми знаємо, що їх вибрав, що привів, да, тобто ми в курсі, що відбувається. Зустріч, яка змінює життя. Авраам так довго хотів, чекав, просив сина. І Бог пообіцяв йому. І, але разом з тим був готовий. Був готовий пожертвувати своїм сином. Чого? Бо досвідчив у своєму житті Божої діяльності. По-людськи, якщо брати, то він же в своєму віці ну, ну не міг мати сина, а Бог дав. І Бог йому сказав конкретно, об'явив, що з Ісаака буде твоє потомство. Чи є це вже якась певна заповідь, чи можемо сказати, що вже тоді, коли Авраам був готовий віддати свого сина в жертву, вірив у Воскресіння, що Господь після смерті воскресить? Можливо. Але головне то, що в нього був цей ступінь довіри настільки великий, що він був впевнений, що Господь його не обмане. Тобто настільки довірився Богу, настільки віддався в його руки. І цікаво, що Бог мало того, що не обманув, але навіть, навіть сам ангел, да, бо якщо дочитаємо і там на, при закінченні вже читання, ангел же Господній кликнув до Авраама вдруге з неба і сказав: «Клянуся мною самим». Ангел дає обітницю. Навіть, да, не Бог, тільки в силі ангела, да, на, на моє слово, то наскільки більшу обітницю може дати Бог? І виконати, і дотримати. Не йдемо на зустріч до когось старшого, да, з порожніми руками. І найбільший дар, що міг принести Авраам, це власного сина. Бо в власному сині це є його майбутнє, це є надія його, це є його життя, це продовження його роду. І знаємо в тому контексті, як це було важливо.
І, може, так пророчо сказав, Бог сам подбає собі про жертву. І побачив цього агнця там, чи баранчика, якого приніс в жертву безпосередньо Авраам. Але не тільки про цю жертву йде мова. Знову, Авраам став пророком і говорить про цю жертву, яку передбачив собі Бог Отець у своєму синові. Це є найкраща жертва. Це є найбільша жертва Старого, Нового Завіту. Коли в другому читанні вже, коли апостол Павло до римлян пише, що не пощадив Бог свого сина для викуплення нас. Тобто, дивіться, Бог кличе на свідки небо, кличе представників з неба і складає Авраамові обітницю, що не залишу тебе, щадить сина людського, натомість в жертву приносить свого сина ще на одній горі, на горі Голгофі. І це не через те, що Бог такий кровожадний. Ні, через те, що такий цінний і така цінна є ти в його очах. Так сильно тебе полюбив, що свого сина готовий віддати в жертву. Пізніше, здається, теж в листі до римлян напише е, апостол Павло, що яка велика любов мала бути Бога, що я розумію, що якби хтось там пожертвував невільником, рабом, да, щоб викупити сина. Але віддати сина для того, щоб викупити раба, безмежна Божа любов. Ще одне слово, яке зустрічаємо в обох читаннях – послух. За те, що ти мене послухав. Да? І цікаво, що Євангеліє такий достатньо великий уривок Євангелії, а Ісус не має такої прямої мови, да? не, не говорить слова, натомість Бог Отець говорить, це син мій улюблений, його слухайте. Як важливий, да, є цей послух, коли виходжу на гору і несу в жертву до Бога все те, що мене найбільше болить, найбільший, найцінніший дар. І тут же кожен може думати про свої власні, да, переживання, страхи, війна, родинна ситуація, в праці, стосунки. Тобто це все, що переживаємо, це найцінніше, складаємо в руки Бога і потім дотримання цієї обітниці з сторони Бога, його приймання цього дару. Тобто він приймає і благословляє ще більше. Бо через послух, за те, що ти мене послухав, я тебе зроблю батьком всіх народів, батьком всіх поколінь. І яка велика ця обітниця, бо отримує в нагороду не тільки сина, а цілі ці покоління, бо знаємо, що і євреї, і християни, і мусульмани всі мають почитання до Авраама. Всі називають його своїм батьком, всі називають його батьком віри.
Бог закликає так само нас сьогодні. Це син мій улюблений, його слухайте. І кажуть також дослідники чи коментаторі, які досліджують, що для чого було важливо цим трьом учням побачити то, що відбулося на горі перемінення. Бо пізніше також вони бачили то, що відбувалося в Гетсиманському саду. Тобто Бог наперед їх зміцнює. І як часто в нашому житті нам може здаватися, що ай, ну не впораюсь, ну вже не вивожу, ну не можу, вже руки опускаються, вже так мене це все дістало. Але, власне, в присутності Бога є наша сила. Від того, що бачимо, який Він є, і що нас не залишає. Наскільки, настільки, що Петро каже, добре нам тут бути. Якщо я собі подумаю, а де мені добре бути? Якщо я виходжу на гору, зустрічаюся з Богом, і це да оживає в мені весь мій біль, страх, переживання, чи мені тоді добре? Якщо я лишаюся сам на сам, мені дуже недобре. Якби лишився тільки Авраам, Ісаак на горі, не було би йому дуже добре. Але оскільки входить Божа присутність, Божа благодать, входить і не залишає їх сам на сам. І тоді я розумію, що які б не були труднощі, впораюсь не своїми силами, завдяки Божій благодаті. І маємо цю гарантію, да, то, що говорив про, е, про це, що став батьком для всіх народів. Як важливо, да, коли ми комунікуємо між собою, коли говоримо, а ти точно знаєш? А ти цей рецепт вже пробувала, да, господиня до господині? Слухай, ти качку запікала, да, а на скільки ставила? На три часа на двісті градусів. І що вийшло? Ні, згоріло. Да? А так само чоловіки між собою. А ти так пробував робити? Да? Тобто, якщо мені хтось сказав, да, я попробував, і в мене все вийшло. Та? А, ну то я, значить, знаю, що так можна зробити. Значить, я знаю, що вдасться, бо цей варіант не програшний. На цій горі зустрічі Бог забирає наш тягар. І хочу вас, так знаєте, трошки залишити. Вийшли на гору, перемінилися, а якими сходили з гори? Може, вдома собі, може так собі пороздумувати ввечері, може поділитися між собою, поговорити. Якими сходили з гори Авраам? Яким сходив з гори Ісаак, який вже лежав на жертовнику? Був готовий, зв'язаний, да, до того, що от зараз його принесуть в жертву.
який сходив з гори Ісус, апостоли. Та бо цікаво, що говоримо чи чітко називаємо свято перемінення чи перемінення Ісуса Христа, але так насправді кожен з них перемінився. Кожен з них досвідчив. Бо навіть наші людські стосунки, да, наші зустрічі нас змінюють. То наскільки сильніша, більша зміна, коли ми зустрічаємося з Богом. І трохи дивно виходить, якщо ми, наприклад, приходимо до храму, а виходимо такі самі. Тобто зміни нема, то не було зустрічі. Бо Ісус приходить і запрошує кожного з нас. І хоче перемінити моє і твоє життя. Зустріч з Богом – це єдина певна гарантія зміни життя. І не бійся, бо з Богом не програєш. Ризикни, довірся Йому, навіть якщо здається, що треба віддати все найцінніше.